Так, народ, уже Олін день народження. Ми трохи спішили украшати, та нічого не знімали, як ми украшаємо, тому показую вже готовий результат. Це у нас буде така тут...
Привіт! Привіт, сьогодні правда Олі день народження.
Да-да-да.
Вон, дивіться на стол.
Так, тут ось у нас фотозона ось це буде.
Да.
А тут у нас стіл.
Happy birthday! Це означає з днем народження.
Ми вже... Так, це у нас тут буде стіл. Це ми зараз все повиключаємо. Це ми просто, щоб вам показати, включили. Так, включаю, показую вам стіл.
Да.
Ще тут не закончено, ще немає торта, салатика, там ще кекси будуть украшені. Ну, ось так.
І ще немає тут там желе, бачите?
Желе.
Дивіться, який тут торт.
Давай покажемо торт.
Це торт, це желе.
Наш торт.
Фіолетовий торт, як Оля хотіла, желе.
Так, і там желе у нас є.
І ще крем наш, щоб ми їли.
Крем, щоб украсити кекси. Тут ще у нас салатик приготований.
Да. Ось, бачите, салатик.
Стас, ти, коротше.
Це я
Добре, добре. Ти гід.
а ось кекси.
Так, а тут кекси ще у нас є. Да. Так, добре.
А тут а що?
Зараз Оля з Сашею прийдуть із школи.
А тут а що у нас?
То там міні-піци ще, Стас.
А що, ще міні-піци?
Добре, все, став їх туди. Зараз прийде Оля. Так, Артур.
Мама, я буду їсти.
Артур, це в коридор нас занось.
Можна вам вийти?
А ну ладно, в принципі, хай буде, да. Ото йди, ото йди.
Ой, що собі собі телефон. Привіт! З днем народження, Оль!
Прикольно. Це все?
Що? Це все. Мені ваші портфелі.
Коротше кажучи, запросила Оля дівчат на свій день народження, а прийшла тільки одна її подружка. І, ну, взагалі був який план? Був план, що Саша забере хлопців, ну, маю на увазі наших хлопців, і вони поїдуть десь, ну, десь поїдуть, на морозиво там чи куди.
Мам, мама, мам,
Ось, а Оля буде тут з дівчатами тусить. Чо, Марусь? А фактично прийшла тільки Оліна подружка і...
скільки ми будемо їсти це?
Скільки будемо їсти?
Да.
Ну, скількись будемо? Де ти там? Я тебе не бачу. Ось ти.
Кстати, мама, а що ми будемо робити?
Ось. Зараз папа по вас приїде. І фактично, е, ну, я не знаю, це одна подружка Оліна.
А куди ми поїдемо?
Не знаю.
Мам, а куди ми поїдемо?
Коротше, зараз будемо щось думати. Так, все, я вже все накрила, вже ждемо, в общем. Ще там одна дівчинка до Олі прийшла, вони її десь там зустрічають, забирають. Ось що у нас вийшло з столом. Ще поставимо торт. Торт. Кексики, до речі, покажу, як я все-таки прикрасила. Ось так.
Ось такі у нас кексики, там різні написи ось. Привіт тринадцять, щасливі тринадцять і так далі. Ось такий у нас стіл вийшов. Желе ось так порізала, думала, що робити із желе. Ось, але взяла ось так просто на кусочки їх порізала та і все.
Подарила в нуль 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 один на тортик подарила в телеграмі.
В телеграмі?
Він п'ятдесят зв'язочок стоїть.
Я тобі в нуль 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 один могла би й машину подарити. В телеграмі.
Там немає. Там немає такої. Там самий дорогий вроде бы бриллиант.
Да. Так.
На колечко своєму другу була подарила.
Ну що, коротше кажучи, Оля всілась подарки приймати.
Можна вже все?
Давайте, хто перший?
Я.
Давай.
На, забирай. А вот это відкривати? А
Конечно.
Я не прийня...
для показ всім?
Конечно.
Я не приймаю.
Так. О, це, наверное, ленточка. Сейчас відкрию.
Навірно.
Я ж можу відкривати?
Ну, та відкривай.
Ні, не бойся.
Ні. Не можеш. Як я можу.
А, треба показати.
Ей, а стой, що ти забрав?
Добре. А?
Заховай, ти не заховала взагалі-то.
А, це популярно. А що мені не сказати, що YouTube робить? А, ну ладно. А що ти сядеш якось поприличніше? Ні, знаєш.
Ленточка,
Ленточка, вау!
Почекай, не вдягай її.
Чого?
Ну почекай, далі доставай.
Ой, я сейчас буду вся блестящая. Как же она страдала.
неправда.
О, корона. Я сейчас мимику, ну, короче, таке щось. Сейчас. Сейчас, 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 сейчас відкрию.
Дайте їй копняка, ви там близенько.
Почекай. Як хочеш. Я за ухо буду тебе відкрити? Ща, ща, ща. Подожди, ща, ща, ща. О, все, відкривається.
Тобі так ножниці?
Пішло, пішло.
Ну ладно.
Ану, міряй.
Тільки не зламать.
Ні, не вдягай його так, як обручик, а просто от вдягай ось так, да.
А чого так?
Ні, ну вдягай так, як обручик, просто коси не забирай, а отак прямо наверх. Я думаю, що просто воно не втримає, ко-, ну, я тако як...
Ти подарила, сука, чебра.
Ну.
Оля, тепер в тебе.
Сарказм чувствую.
Я, то, я теж побачила нещирість.
Це у нас дуже класно. Футболка?
Ага. Це від мене.
О!
Оль, це від мене.
Вона на мене буде нормально?
Ну де?
Оверсайз, надіюсь. Надійся.
Оля, я нормальні подарки вибираю, не бійся.
Ну що?
Що, ну що?
Може, підеш вдінеш, та будеш далі приймати вже подарки?
У мене ж костюм.
Ну, це ж футболка.
Ну, блін, ну ладно. Ну, раз ти так хочеш.
Давай, давай.
Давай, давай. Я просто тут ленточку залишу.
Ну, так.
Вона, мама, мама, вона нас не буде бачити це відео? То мені ж відео жопа буде.
Буде.
Все, так, чекай. Ой, ладно, я забула. Спасибо. Це подарочок.
Так, хто там наступний?
Прям подарок. Прям, прям
Це після став.
Саш, давай.
пакетик.
Да.
Прямо в моєму подальшому пакеті.
Гениально!
Це в цих пакетах, що ми поклали в кладовку і достаємо їх на будь-який випадок. Це ще подожди, ще ось новорічні пакети підуть.
Кружечка. Що там написано?
А що тут написано?
Ой, падає!
Що ти впадеш мені, поняла?
Угу.
Я хотіла таку чашечку мамі заказати. Да, ти таку хотіла. Тільки там буде over moms.
Яка ти умниця, подарила.
Воспитывать.
Так, Артур. Артур следующий.
Ой.
Оль, там обережно, бо там пакет слабенький. Навірно, вже цей пакет треба буде викинути. Жалко, ще б могли би з ним отсвяткувати не одне день народження.
Заштопать.
Ммм, що?
О, я знаю, що це. Чехол.
Слей.
Слей?
Через год его будешь использовать.
А тут що?
А що, і через
Що там?
Коробку под чехол.
Е, відкрий!
Так, стопе. Я спочатку це відкрию. Мені чехольчик подобається цей.
Підійде він на твій телефон чи ні, я не знаю.
Не знаю.
Потім поремонтуємо, буде, буде нормально.
Мені здається, да, якраз. Чи може ні?
Мій папік. Цікаво, що в той білій коробочці?
Прикольно, просто чехольчик, а?
Де твій телефон?
Папи.
То подойде воно чи ні, Саш?
Может и да.
А де твій телефон? Далеко десь?
В машине.
А, ясно. Та ладно, потім поміряє. Головне, щоб його в це получилось відремонтувати, да? Да, Яна?
Цікаво, що
Да.
Ваш сарказм зашкалює.
Да я відкрию. Да, давай, Оля, ламай.
Ой, я його порвала.
У нас же багато грошей, ми купимо ще.
І ще такі коробочки, це що це?
це лотереї.
Що це?
Батарейки.
Що це нам?
А можна ви витащити ту штучку?
Ома, мама, на мені одну. Мама, на мені одну на телефон.
Ні.
Мені зразу понять, що це?
Мама, на мені на телефон одну.
Ну, так це потім, це перед тим, як вдівати чехол на твій телефон, то протреш його.
А, ще щось є чи ні?
Угу.
Мам, це защитне стекло, на мені одне.
Мама.
Поло... Ну, положи поки в пакет, потім уже це.
Мама, бо в мене немає.
Я його порвала.
Ну, то що ж, як ти, тобі що не дай, ти рвеш, оце рвеш.
Тут ще...
Лотереї.
Что сделал?
Защитне стекло?
Ну да, як...
О, прикольно. Ой, а що якщо б я його поламала?
Ну, то ж акуратно тобі ж кажуть сто раз.
Ой, а що якщо б я його реально поламала? Ви що, вообще?
Ну, то.
Як ви могли так його покласти? Спеціально, типа, пенопласт, типа, щоб я його...
Ну да, щоб ти, ти умудрилася і пінопласт зламати.
Тут ще щось є?
Ні, це так защ- захищений був, скло захищене було.
О, тут ще одне. І ще одне.
О, мама, можна мені одне?
Бач, якби ти зламала одне, то було б друге.
Це якщо б Артур мені взяв ще одне, то було б... І о, тут ще два притом. І ще одне.
Оля, ти прям...
Ну вот про тебе ж знают, что тебе надо не одно.
О, божечки, як багато його. Ось, що, дивіться, скільки тут в мене защитних стек...
Ну.
стекол.
Ого.
Ми як знали.
На месяц хватит, да?
Вряд ли.
Якщо Артур буде знімати, то тоді вообще не хватить.
Вот именно. Оль, ти просто везуча.
Так, хоч подивимося. Ой-ой-ой. Так, запихну сюди. А там ще щось є чи вже все?
А мене того видно і не Хороших оцінок в школі. Всяких хороших друзів.
Побажай, щоб вона була слухняна мамі і папі.
І щоб була щаслива.
Ну, короче, все, я не исчезаю.
Ти поняла?
Просто хороше прямо такое, так конечно.
Ти запомнила?
Я запомнила, запомнила. Це у нас е...
Ой.
щось для тіла, ось.
Я
Щось для тіла, не знаю.
Так.
Я потім розберемося, да?
А, я хочу понюхати. Блін, щас. Щас, ще раз. М, прикольно пахне.
Дай понюхать. Руку свою дай. Протяни руку.
Дай руку.
Ти мені колечко надінеш?
Конечно.
Согласна.
Палець зразу откушу.
Багато хочеш.
А це у нас... О, це щось...
Я знаю, де це купляю. У мене теж така фігня є.
Ой.
Вона не так відкривається.
Глянь.
Прекрасно, тільки в мене маленька така.
Кароліна, покажи їй, бо вона так любить подарки ламати.
Бачиш, як все легко.
Короче, тебе уже люди говорят, что тебе надо мыться уже чаще.
Це типа... А це типа як воно?
Ще зубну пасту подарить.
Пахне?
Це пахне, а ти нет.
Все, все.
Ні, ну це було раніше, а тепер то й вона пахнуть почне. Ну що? Все?
Да.
Будемо їсти?
Поклади це моє.
Алло, папа.
Так, поклади.
Алло, пап.
Ой, де там Таяна?
Вона в нашу комнату чуть пішла.
Янчик!
Піду гляну.
Я думаю, вона знайде дорогу.
Мама.
На.
Мама. Мама.
Мамочка.
А, да. Вау! Який красивий букет!
Ну, реально красивий, що? Дуже гарний. Ну що, все?
Ну що, все?
А чого ти його викинула?
Кон- а конверт для чого тобі відкрий?
Ще конвертик, да.
Глянь, подивись.
Там конверт?
Конверт.
Нічого себе. А ну що там? Давай, давай.
Не спойлери.
Спойлериш. Тут записочка, вау, спеціально для мене, вау!
І що там пише?
Happy birthday! О, може я почитаю?
Давай.
Не надо, Оля.
Не знаю, чи ти прочитаєш.
Не надо, Оля, читать перед всіма, на всякий случай
Ні, можу прочитати.
Ні, там все нормально.
тобі.
Записочки лишние.
Там все нормально.
Покажу.
Що ти там писала? Я надіюсь, ти її потім видалиш.
Я прочитала, що в душі.
А, слушай, если тебе не разрешили прочитать, ты, ты тогда даже не читала, да?
Саша навчиться.
Так, так будет?
Прочитала.
Ой, яка красива открытка!
Що там, вона тобі написала тобі, як вона тебе любить там, чи що?
Да, написала.
Тут так там пише.
Конечно, я писала.
Лампу? А я
Та ну, чого, якщо може хтось голодний, он Яна вічно голодна. Ну а чого ж ні? Візьміть чуть-чуть поїжте, потім погуляєте.
Дай уже маме, чтобы она сняла еще мой подарок, что ли.
Ще один подарочок.
А що там, а це що?
Роза!
Причем необычную.
Така гарна просто.
Как ты? <laughs> Ну реально это особенно.
Так, а в торбі що там?
А де ти її взяв?
Магазин.
А тут у нас?
Оль, а там що?
Тут у нас грамочка.
Так.
Така огромна, огромна. І термос.
М.
Свет нормальный?
Да, вроде?
Пять.
М.
Там электронный этот, сверху, вот, вот коснись там пальцем сверху. Там тебе покажет температуру.
Сейчас. О, да, показало зразу дев'ятнадцять градусів.
О, ти зможеш з собою, зможеш каву собі в в школу брати. І вона буде гаряченька.
Ну,
Бачиш, тут тепер тут дев'ятнадцять градусів показує.
М.
Ого, прикольно. А воно на батарейках?
я так думаю, там, ну, батарейки в этом. Ну, чисто, чтобы температуру показывать. Я так думаю, оно и холодно. десять часов, я думаю, не будет, но несколько часов будет горячим.
Прикольно.
Мені кажеться, що одна людина ще тобі нічого не подарила.
Вона мені була подарила.
Хто?
Артур мені був подарив.
Подарив? Ні, мені по кількості подарків ніби хтось не дарив. Ану, подожди. Ну, того, що просто обов'язково долж...
Стас не дарив.
Стас не дарив?
І Маша.
І Маша.
Ти не дарив?
Не дарив.
Маша теж не дарила.
А де це твій подарок? Я не поняла. Ану, бігом з Машою йдіть несіть.
Мам, де твій подарок?
І ще... Артур мені дарив, просто його випила. Артур, вибач, не хотіла тебе предавати.
Дивись мені. Маша, йдіть беріть із Стасом подарок.
Щоб... Артур мені подарив два бабл ті. Один молочний, один просто чай.
Ідіть разом з Стасіком. Біжіть даріть. Он в Стасіка в руках. Біжіть даріть, біжіть.
Да, так що да. Так якщо що, що, якщо що, Артур мені дарив подарок, просто я його вже випила.
Давайте, давайте, давайте.
Не плач. Вона обідала.
Надіюсь, воно... Ой,
Не зря.
Так вон чого Оля, то що я дарив тобі.
безопасно. Маша, а ти?
Тож це від неї із Стасом разом.
Да, це від нас.
Тут у нас сім-карта! Сім-карта!
Да.
Вау!
Я тебе тоже по не буду хлопать.
Сім-карта і ще кое-що.
Ви такі благородні, сім-карту мені подарили, все.
Це ще не все.
Я в шоці.
Це Оля ще не все.
Сі- а, да?
Робить вам що немає.
А що тут у нас
Олі
Самий класний у мене.
ще? Ого, а як я його могла не замітити?
Бачила?
А ви ж мені шок! Шок!
Що це таке?
Не знаю, наверное, карточка.
Мама, вам що робить немає що?
По приколу гулять. Сейчас відкрию, щас.
Я в шоці, ти теж?
Може там, може там просто щось лежить, може.
Да. Я думала, неї буде більше. Оля, їм робить немає що, щоб карту, сім-карту дарити.
Так, вроде бы не вскрите.
Блоки я вже
А, ні, вроде, тут не так ось відкривається. Може, може, щоб вже вскрити.
Давай, Оля, ламай, ламай.
Ми ж мільйонери.
Ми ж мільйонери, купимо ще.
Б'ємо і ще ламаємо. Я хочу відкрити.
Спасибо, я вас тоже люблю, спасибо, спасибо, на, тримай.
Мої дорогі подписчики. Подпи... Подпи...
Ну, Ольга.
Головне не поцарапать, головне. А тут ще є щось? Таке стекло вже стоїть.
Мгм.
Блін, а що якщо я його поламаю? Тобі так не нравится? Такий красивий колір, такий мені здається, тебе такий же самий, да?
Цензура, давай. Соблюдай цензуру.
Вау.
Давай таке, як мами.
Так сюди.
Давай.
Воно не зламається.
Бачиш, який? Мама, давай ти мені теж
Я його не зламаю, якщо
Наташа
подариш телефон.
я його вирву? Он не підходить.
А тепер, якщо у тебе поламається яйце защитне стекло?
Офігенно виглядає!
Ти картинку прикрила.
Оля. Оля, якщо у тебе поміняють, якщо я тут в тебе...
Оль. Впаде. Покажи нам.
Ой, падає!
Покажи нам, дай подержать.
А якщо тебе...
Давай, ми тобі його розіб'ємо. Дай ми
Давай.
Все?
подержимо.
О, тут можна буде оцей відпечаток ставити, да?
Дай ми подержимо.
Дай, ви зламаєте.
Ну тільки все, клади, потім будеш включати, розбиратися.
Дай подержим.
Все.
Ну да, не будеш мені зараз збиратися.
Дай подержим.
Не.
Дай Вау, як быстро.
Дай подержим. Дай подержим.
Я вам зараз пилісоса дам подержать. Ховай, Оль.
Согласна, согласна!
Ні, дай подержим. Together I think that we can make it. Come on, let's try.
Мама, йдеш? Угу. Мама, мене я чотирнадцять рублів.
You and I, we fight to shine together.
Мене я чотирнадцять рублів. А мене я оце п'ятнадцять рублів.
Правди, чесноти і довір'я. У кого з вічності у коханні, у кого з щирості до роботи, у кого з вічного перевання, у кого щедрості на турботи. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Baby, you don't need to run.
Mama is gonna give you.
Світло виключаєш, Артур?
Та перестаньте
Так.
Я обережненько поправлю.
ви!
Ростя, ми свічки ж дує, Оля.
Я обережненько поправлю.
Давай.